Що розглядалась можливість дані питання розглядати окремо на позачерговій сесії і що дане питання потрібно для Банку реконструкції та розвитку розглянути до сімнадцятого вересня.
Ну, я протокол не вів, проте да, я там дійсно говорив.
Коли вами була надана безпосередньо кредитна угода от, для секретаріату, підтвердіть, що це було вчора під час засідання і вашого виступу, тобто близько п'ятнадцятої години.
І він прийшов, не там, не там, а прийшов сюди до мене. Гарний,
І який об'єм е, даної кредитної угоди?
І я особисто давав секретаріат саму угоду, тому не можу сказати, коли вона була надана. Вказівка мною була надана ще в п'ятницю чи в четвер, точно не пам'ятаю.
Вона була надана вчора, в п'ятнадцятій годині.
Об'єм, об'єм достатньо, об'єм достатньо серйозний, Рустам, об'єм достатньо серйозний, серйозний, Рустам Олександрович. Однак хотів би зазначити, що це є типова угода Європейського банку реконструкції і розвитку.
Скільки сторінок?
Так, я перепрошую. Я не пам'ятаю, ну, близько, близько шістдесяти, ну, це ж не, не суттєво. Я ж кажу, достатньо об'єм. Ем, справа в тім, що це є типова угода Європейського банку реконструкції і розвитку. Ми не перші, я думаю, не останні, які будемо її підписувати, тобто ми, ну, дуже багато вже місць її підписали.
Світова практика, весь цивілізований світ спочатку захищає, чи, скажімо так, ізолює, чи впливає на е, пункти споживання і теплотраси, а потім вже займається розгоном чи економією самого теплоносія, розгоном цього ресурсу. Чому ми навпаки йдемо?
Якщо ми на сьогоднішній день почнемо утеплювати наші всі будинки житлові багатоповерхові в місті Луцьку, а після того міняти мережі і робити реконструкцію самої генерації, тобто котелень, то я боюся, що до цього часу Луцьктепло просто не доживе.
Вчора на засіданні комісії заступник міського голови сказав, що даний проект рішення обидва планувалося в свій час винести на окреме засідання комісії. Крім того, ми вказуємо на те, що двадцять п'ятого червня рішенням сесії, і це для Сергія Анатолійовича, щоб він уважно читав і знав граматику, вказано звіт Д К П «Луцьктепло» про фінансову господарську діяльність дві тисячі тринадцятий - чотирнадцятий рік до серпня місяця, не по, а до, тобто закінчення звітності станом на перше серпня дві тисячі чотирнадцятого року. І це передбачено протоколом засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, саме постановка на серпень місяць. Рішення безпосередньо для Є Б Р Р треба зробити до сімнадцятого вересня. Ніхто не вказує на рішення. Крім того, вчора під час обговорення даного питання на мою вимогу заступнику міського голови було надано вказівку і було переслано секретаріатом тільки о шістнадцятій годині дев'яносто три сторінковий, дев'яносто три сторінки договір кредитний. Шановні колеги, ви подивіться на рішення Номер чотири. Визначити, що Луцька міська рада гарантує повну сплату е, на вимогу Європейського банку реконструкції та розвитку усіх сум заборгованості. А це десять мільйонів євро, шановні колеги. Крім того, відносно кредитної угоди, в цих самих рішеннях ми уповноважимо міського голову підписати, не бачачи, що ми йому доручаємо. А нам потім постфактум дадуть от, її затвердити. Це вже не перший раз таке було. Потім ми будемо розводити руками, не вивчивши дане питання. Ми маємо рішення обслуговування боргу від двадцять шостого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року, де ми вже записали суму сто двадцять дев'ять мільйонів. І ми вішаємо на себе ще десять мільйонів, не знаючи, що ми беремо і як. Давайте перенесемо дане питання, заслухаємо звіт, передбачимо. Крім того, відносно твердопаливного, Микола Ярославович, я був на засіданні презентації, як ви кажете, даного проекту, і я ставив гіберне питання, доцільність побудови двох гігакалорій, дві гігакалорії твердопаливної котельні на Боженка, коли достатньо для гарячого водопостачання десять гігакалорій, які вони будуть будувати газову котельню, і достатньо для, для зимового опалення гарячого водопостачання потужності котельні. От. І я сказав, для чого там буде котельня твердопаливна? На що вони сказали? У нас так передбачено фішечка. Розумієте? Давайте вторинно побудуємо дану котельню, і ми залишимо і котельню, і будемо заробляти кошти. Бо це є бізнес, а не ігри. Тому прошу не підтримувати, перенести і... Дякую.
У мене є певні застереження до не тільки до процедури виділення цих грошей, а до, власне, того підприємства, яке ці гроші буде освоювати. І я не даремно згадував за ті збори трудового колективу, які проводилися на початку червня місяця. Я так думаю, що найбільш більш ганебної ситуації, от, в якій побував міський голова, от, і в якій побував я як депутат міської ради, от, я протягом нашої каденції не переносив, оскільки, значить, збори трудового колективу висловили недовіру менеджменту підприємства. От. І зараз надавати такі кошти цьому підприємству, якому не довіряє трудовий колектив, а я кажу менше, а ви можете додумати більше, що робиться на цьому підприємстві. Мені здавалося б, що це було б недоречно.
Якщо ми будемо аналізувати ситуацію з даним проектом рішення і з цими намаганнями, то, ну, на мою думку і на думку колег по групі «Новий Луцьк», не настільки тут проглядаються наміри е, сприяти мешканцям міста Луцька. Чому? Тому що, ну, по-перше, значить, замінити в переважній більшості газ на газ – це не, не аргумент на сьогодні, коли є технології Переходу на біогаз, біопаливо, і це надзвичайно ефективні технології, і той же самий Є Б Р Р в багатьох країнах, Польща, Скандинавія, я був, Микола Ярославович, недавно, півроку назад в Стокгольмі, нам безпосередньо таку практику показували, і багато-багато інших країн, вони дійсно працюють з донорами, але з інвестиційними фондами, але вони працюють, думаючи на крок вперед. В даному випадку ми робимо цей крок вперед, але буде у нас два кроки потім назад. Тому що, якщо в нас є, наприклад, дирява труба, це вже другий аргумент, і як би той теплоносій чи теплоджерело ми не розганяли, не давали йому потужності, це через цю диру буде тільки більше і більше вилітати, значить, наших коштів.
Вчора тільки ввечері надійшов людям договір кредитний, як, коли його вивчати, вночі чи коли його, ну, розумієте, потрібно для прийняття такого рішення його дуже досконале вивчення, досконале вивчення всіх документів. А як можна документ досконало вивчити, якщо він приходить на дев'яносто три сторінки тобі ввечері? Ось. Е, можна знайти масу зараз е, підстав для того, щоб це рішення прийняти швидко. Але всі ви знаєте, що в нас є час до сімнадцятого вересня. І я вважаю, що таке питання, підтримую абсолютно Олександра Олександровича, що необхідно заслухати звіт про фінансовий стан підприємства і тоді вже приймати якісь рішення. Інше питання – це проблеми, які є на підприємстві. І проблеми з менеджментом. Згідно е, інформації ініціативної групи працівників, е, там є дуже великі проблеми. І от е, депутат Парфенюк сказав, що ми маємо контролювати керівництво. А як ми маємо його контролювати, якщо Микола Олександр, якщо Микола Ярославович е, пообіцяв ініціативній групі розібратися з деякими працівниками і вирішити питання про їх е, подальше, про, про їх подальшу роботу на цьому підприємстві, а на наступному засіданні похвалив цих працівників і ще надав їм грамоту. То який, про який контроль ми з вами говоримо, шановні?
Комунальне підприємство при поганому менеджменті, маючи середню заробітну плату найбільшу в області, і яким піднята була ще в липні заробітна плата, думаю, повинно подумати про той менеджмент поганий, який ними керує. І вчасно отримуючи заробітну плату, я їм казав, давайте йдіть на тролейбусне, де ще сьогодні за квітень не виплачена заробітна плата. То чомусь туди ніхто не хоче йти. Тобто є там різні питання. Я не хочу сказати, що з менеджментом все в порядку. От, тому я хотів би звернутися до депутатів з таким проханням. Ми з вами всі йдемо до міської ради, де на флагштоці прапор Європейського Союзу. Ми розпочали роботу з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми пропрацювали всі питання, і Європейський банк реконструкції і розвитку, і всі інституції нам повірили. І якщо ми сьогодні, впираючись в питання звіту підприємства «Луцьктепло», не приймемо саме такого рішення, Ну, то, вибачте, пояснювати мені щось Європейському банку реконструкції і розвитку, напевно, буде трошки складно. Але кінець кінцем кожен депутат має право на свою думку, кожен має право на свій голос. І тут сьогодні буде все видно, як хто дбає про лучан, про їхнє майбутнє.
На жаль, ніяких змін після нашої зустрічі Миколи Ярославовича з працівниками цього підприємства і з директором цього підприємства абсолютно не відбулося. Ви банально обдурили людей, пообіцявши, що відбудуться певні кадрові зміни. Ніяких кадрових змін не відбувається. Просто не обіцяйте це людям. Всі на своїх посадах працюють, ніяких змін не відбувається, ніхто з людьми не спілкується. Деякі працівники, які проявили свою активність, далі переслідуються. І вони бояться вже приходити на сесію міської ради, щоб висловити свою позицію, тому що кажуть мені відверто, тільки що, що нас просто хочуть звільнити і тому подібне. Тому я не бачу, можливо, правильне є рішення, я не хочу зараз його аналізувати, але навіть по цьому рішенню ніхто навіть не поспілкувався, навіть не доніс інформацію, куди ці кошти будуть йти, наскільки потрібно це рішення для комунального підприємства і для громади міста Луцька. Особисто я вважаю, що в подальшому з цим керівництвом комунального підприємства працювати Луцька міська рада не має права ні морально, ні юридично, ні будь-якого. Я розумію, що є покровителі, старші бізнесмени, які допомагають керівництву Луцької міської ради і будуть допомагати в подальшому. Я бачу несправедливість на цьому комунальному підприємстві, і я бачу несправедливість у вас, Микола Ярославович. Я не буду голосувати за цей проект рішення.
Про кадрові зміни, ті, які просили, е, всі відновлені там люди були. Про кадрові зміни йде мова про Казачик, вона не фінансовий директор на сьогоднішній день, але на сьогоднішній день е, таке рішення було прийнято поки що залишити на місці, тому що вона єдиний працівник, який розбирається там в ситуації. Всі інші поховали голови в пісок, починаючи з головного інженера, який, який четвертий місяць на лікарняному ховається від е, відповідальності. Ставлю на голосування питання номер сто сорок п'ять про надання Д К П «Луцьктепло» дозволу на отримання кредиту та укладення договору гранту з Європейським банком реконструкції та розвитку на інвестиції у проект модернізації інфраструктури теплопостачання міста Луцьку за основу в цілому.